Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини понеділка 21 серпня, і сьогодні у випуску ви побачите. В Свесі відкрили молодіжний простір, на облаштування якого залучили 100 тисяч гривень. В Ямполі горіло поле на південній околиці селища. Господарський суд Сумської області розірвав договір між Ямпольською селищною радою та ТОВ «Водолій БС». В Свесі відкрили молодіжний простір «Старт», кошти на який залучили самі підлітки. Вже скоро приміщення молодіжного центру облаштують новим телевізором, диваном, меблями та іншим необхідним обладнанням. 100 тисяч гривень на реалізацію своєї мрії виграли підлітки зі Свеси, які вирішили спрямувати кошти на створення молодіжного простору у своїй громаді. Безпечне місце з умовами для розвитку молоді необхідне для Свеси, яка знаходиться у зоні бойових дій, розповідає Емілія Цілуйко. За її словами, учні та студенти не виїхали з селища і потребують простору для спілкування та самовдосконалення.
Інколи чутно вибухи, декілька разів вже прилітало по Свесі, і дійсно було неймовірно страшно, але що ж ми можемо з цим зробити? Це не від нас залежить. Тому ми намагаємося жити нормальне життя, але забезпечувати безпеку. У нашій громаді абсолютно не було якихось, не знаю, місць для того, щоб молодь могла вільно збиратися, дізнаватися щось нове, просто проводити час разом. І я сама по собі інтроверт, я люблю сидіти вдома, але інколи навіть це мені здавалося неймовірно нудним і хотілося от хочеться якось вибратися, почитати, подивитися фільм разом з друзями. І коли я дізналася, що в нас є така можливість, я думаю, це треба хапати. Це треба хапати і не відпускати.
В новоствореному молодіжному просторі «Старт» молодь зможе переглядати фільми, проводити розважальні заходи та займатися волонтерством, розповідає Олександра Ашихмин.
Ми взяли участь в проєкті від громадської організації «Українська античність. Активна позиція мого регіону». Цей проєкт був націлений на те, щоб створити простір, молодіжний простір. Ми створили команду, ми проводимо різні заходи. У нас є декілька напрямків діяльності: профорієнтаційні заходи, розмовний клуб, екологічні акції, ми проводимо соціальні акції, творчі заходи, розваги для дітей, волонтерство, до речі, теж.
Представниця громадської організації «Українська античність» Юлія Гвоздецька розповідає, що для реалізації свого задуму дівчата отримають 100 тисяч гривень. На ці кошти придбають обладнання для молодіжного центру.
Ми запрошували підлітків до 18 років для того, щоб вони розробили проєкт з відновлення молодіжного простору в своєму населеному пункті. Ось активні дівчата, вони настільки гарно розробили проєкт, зробили багато кроків для того, щоб його реалізувати ще до етапу, коли ми надали фінансування. І сьогодні ми бачимо відкриття цього простору. Наша організація дала на простір 100 тисяч гривень в товарах. От, і, відповідно, скоро він буде вже функціонувати, вже буде радувати молодь Свеської громади. З придбаного ми даємо оргтехніку, меблі, дивани, телевізор, полицю для книжок, для буккросингу, велику таку класну. От. Ну і трошечки такого там різноманітного дріб'язок.
Юлія Гвоздецька говорить, що за фінансування боролась і команда з Ямполя, але організація вирішила підтримати лише дві заявки – зі Свеси та Тростянця.
В Сумській області у нас було 15 команд. У нас була команда з Ямполя. Дівчата, на жаль, не змогли отримати перемогу, так, не здобули перемогу, не виграли 100 тисяч гривень, але дуже достойно представили свій проєкт. Переміг ще Тростянець. Так, ми підтримали дві команди – Свесу і Тростянець. І Тростянець ось 28-го буде відкриття.
В неділю в Ямполі горіло поле на південній околиці селища. Про це повідомляє управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Сумській області. 20 серпня о 17:56 на номер 101 надійшла інформація про пожежу на відкритій території в районі вулиці Соборної в селищі Ямпіль. Як було встановлено, вогонь охопив суху рослинність на значній площі. Силами відділення 9-ї державної пожежно-рятувальної частини о 18:29 загоряння вдалося локалізувати, запобігши його подальшому поширенню, а о 18:37 ліквідувати. Йдеться у повідомленні рятувальників. Місцеві рятувальники попереджають, що 22 та 23 серпня на території Сумської області прогнозується висока пожежна небезпека 4 класу. Господарський суд Сумської області розірвав договір між ТОВ «Водолій БС» та Ямпільською селищною радою. Відповідне рішення було ухвалено 15 серпня за позовом керівника Шосткинської окружної прокуратури. Водогін та інше комунальне майно було передано з оренди на підставі того, що орендар ТОВ «Водолій БС» з 1 червня 2022 року не сплачував за нього орендну плату і допустив заборгованість у сумі 1250 гривень, зазначається у матеріалах справи. Зазначимо, що 16 серпня цей же договір своїм рішенням розірвала і Ямпільська селищна рада. Рішення було аргументоване тим, що комунальне майно не охороняється, а жителі селища ризикують залишитись без водопостачання.
16-річна свесянка Софія Шкатула фінішувала третьою на чемпіонаті світу серед юніорів з лижоролерів. Як інформує Федерація лижного спорту України, змагання проходили у Латвії. Софія Шкатула виборола бронзу в масовому старті вільним стилем. Вітаємо з першим у спортивній кар'єрі п'єдесталом. Нехай наступні перемоги множаться у 100 крат, зазначається у повідомленні Федерації. Як вже зазначало наше видання, нещодавно Софії була призначена іменна стипендія голови Сумської обласної державної адміністрації. І наостанок про погоду. Як повідомляє Сумський гідрометцентр, 22 серпня на півночі Сумської області погода визначатиме атмосферний фронт. Мінлива хмарність, місцями невеликий короткочасний дощ з грозою, вночі та вранці місцями туман. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду, вдень 9-14 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 13, плюс 18, вдень плюс 23, плюс 28 градусів Цельсію.